Місто Мелітополь, хоч і продовжує перебувати тимчасово окуповане росіянами, але справно постачає нам непогані новини. Я маю на увазі вчорашній вибух, який там стався, який пошкодив знову частину окупантів. З цього і почнемо розмову з Іваном Федоровим, міським головою Мелітополя. Іване, вітаю.
Так, вітаю вас, пане Вадим.
Що е, цього разу вибухнуло, якщо про це можна говорити, якщо є якась достовірна інформація? Бо знаю, що вчора був вибух у Мелітополі.
Вчора їх було два, один на території міста Мелітополя, другий на території Мелітопольського району. І за це ми, звичайно ж, вдячні тим людям, які в неправильному місці курять досить часто. Перший вибух – це досить значна подія для всього регіону нашого, який тимчасово захоплений рашистами, тому що це одна з військових баз, яку рашисти утворили в перші місяці повної окупації і знаходиться на колишньому підприємстві «Рефма». Значимість цієї військової бази є в тому, що на ній розміщувалися як казарми, так і штаб, в тому числі Федеральної служби безпеки рашистів, так і в великих цехах, які десятки тисяч квадратних метрів, під кровлею вони а, зберігали свою військову техніку. А, і це була така складно досягаема частина міста, тому що а, тут вона знаходиться в нижній частині міста, і до неї дійсно тяжко досягтися всіми можливими способами, і вони охороняли особливо її. Але вчора приблизно в шостій частині, в шостій годині ранку, три поверхи будівлі, де були безпосередньо розміщені казарми та штаб, кудись вони поділися, ці три поверхи. Одразу після цього величезна кількість швидких карет швидкої допомоги поїхала в нижню частину міста, і після цього почали виїжджати до Криму. І якісь незрозумілі були написи на цих скорих, на якихось була цифра двісті написана, на якихось цифра триста написана, але за такими інсайдерськими даними, то десятки спецпризначенців Російської Федерації більше не зможуть повернутися ні до міста Мелітополя, ні до свого дому. Що стосується техніки, то також це десятки одиниць техніки, які більше не зможуть воювати проти нас, проти держави України. Але важливим є і наступна бавовна, яка сталася вчора ближче до вечора біля селища Светлодолінське Мелітопольського району. Ми вже давно з вами говорили про те, що Мелітополь сьогодні є таким центром як логістичним, так і адміністративним для рашистів. І через нього вони влаштовують логістику як на Запорізький напрямок фронту, так і на Херсонський напрямок фронту. Так от, вчора був зруйновано вже повністю міст, через який залізнодорожний вони постачали як тяжке озброєння, так і боєприпаси. Більше логістика ця працювати найближчі місяці не зможе.
Ну, це втішні новини, але є також, я знаю, новини про те, що там окупанти намагаються щось націоналізувати, а ну, це вони називають націоналізацією. За фактом, наскільки я розумію, це приватизація того, хто до чого дотягнувся. Є такі факти?
Вони намагаються вкрасти все. Це мародьорство чистої води, яке вони намагаються прикрити якимись своїми документами. Сьогодні на тимчасово окупованих територіях є справжній терор. І один з елементів терору, коли вони забирають підприємства, підприємства вивозять обладнання, станки, складські запаси. І сьогодні вони вже почали прикриватися офіційними документами, які вони називають про приватизацію та введення тимчасової адміністрації. Виглядає це наступним чином. Вони приїжджають на підприємство, показують ці документи, кажуть, у вас є новий власник тепер. І зачасту вони надають право нової власності якимось гауляйтерам з Криму, з Д Н Р або з Росії. Так, до міста Мелітополя почали зараз приїжджати е, якісь гастролери, які колишні е, депутати з Анапи, або колишні депутати з Криму, або олігархи російські, які, як, е, наприклад, <clears throat> Сергій Бейм, Бейм, який приїжджав до міста Мелітополя, якому а, під тимчасове керівництво надали всі заправки. Але знаєте, що є цікаво цих заправок? Всі ми добре пам'ятаємо, до дві тисячі чотирнадцятого року в Україні була безліч а, заправок «Лукойл». Потім власником цих заправок начебто офіційно стало підприємство з австрійським, з австрійською реєстрацією. А зараз вони забрали собі е, е, ті заправки, які були в них раніше, зараз вони належать Бейму. Тож вони крадуть все, європейське, українське, навіть немає ніякої різниці, але крадуть все і гауляйтерам це роздають.
Ну, а зважаючи на те, що так вибухає в Мелітополі і вони е, побоюються, як е, окупанти тоді рятуються? Вони що, розселяються десь в селах довкола Мелітополя чи в приватному секторі?
Дякую за запитання. На жаль, сьогодні це також один з елементів терору. Сьогодні всі села навкруги міста Мелітополя заселені російськими військовими. Наприклад, вчора спілкувався з однією людиною, яка тільки но виїхала з тимчасової окупації, і вона каже, що знайомих облич в місті Мелітополя вже не побачиш, а побачиш безліч військових, які сьогодні заселяються в приватні будинки, з яких люди поїхали. Виселяють людей з тих будинків, з яких не поїхали, а були вони їм дуже потрібні. Заселяються просто в квартири. Е, є приклад, коли повністю гуртожиток, в якому впродовж десятиліть жили наші мешканці, вони виселили весь гуртожиток на Новому Мелітополі і повністю заселили його військовими. Тож сьогодні крадуть вони все.
Зрозуміло. Іване, на жаль, не можу продовжити далі розмову, бо у нас закінчується просто ефірний час, але ми ще повернемося до цього в наступних ефірах. А зараз дякую. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був з нами на зв'язку. На цьому наша ефірна частина завершується.